А, С, Е, Д, Б, К. Ні, це не розкидання літери абетки, це вітаміни. Літери – це цеглинки, з яких складаються слова, а вітаміни – це будівельні блоки, які допомагають нашому тілу функціонувати. Вітаміни – це органічні сполуки, які ми маємо споживати у невеликій кількості для того, щоб продовжувати функціонувати. Вони будівельники, захисники та підсобні робітники нашого тіла, допомагають будувати м'язи та кістки, засвоювати поживні речовини, затримують та використовують енергію, лікують рани. Якщо вам потрібно переконатися у цінності вітамінів, просто згадайте скрутне становище моряків у давні часи, коли вони не мали доступу до багатої на вітаміни свіжої їжі. У них починалась цинга, але вітамін С, якого вдосталь у фруктах та овочах, був простими ліками від цієї хвороби. Бактерії, грибки та рослини самі можуть виробляти вітаміни. Наш організм цього робити не може, отже ми маємо отримувати їх з інших джерел. Як же ж наш організм отримує вітаміни? Це залежить від форми, яку приймають ці сполуки. Вітаміни поділяються на два типи – жиророзчинні та водорозчинні. Ця різниця між ними і визначає, як наш організм буде транспортувати, зберігати та позбавлятися від їх надлишку. Водорозчинними вітамінами є вітамін С та вітаміни групи Б, яких є аж 8, кожен з яких виконує свою унікальну функцію. Вони містяться у соковитій м'якоті фруктів, овочів та зернових і потрапляють до нашого організму відносно легко. Потрапивши до організму, їжа перетравлюється, і вітаміни з неї потрапляють безпосередньо у кровотік. Оскільки основою плазми крові є вода, водорозчинні вітаміни С та Б мають власні транспортні канали і можуть вільно переміщатися всередині тіла. Для жиророзчинних вітамінів, які розчиняються у жирі та знаходяться у молочних продуктах, маслі та олії, подібна подорож у кров трохи складніша. Цим вітамінам потрібно пройти крізь шлунок та кишківник, де є жовч, кислотна речовина, яку виділяє печінка. Вона емульгує жири та готує їх до поглинання стінками кишківника. Оскільки жиророзчинні вітаміни не можуть скористатися водною природою крові, їм потрібно ще дещо для переміщення. І це дещо протеїни, які прикріплюються до вітамінів і діють як кур'єри. Вони транспортують їх у кров та по всьому тілу. Отже, ця різниця між водорозчинними та жиророзчинними вітамінами визначає те, як вони потрапляють у кров, а також як вони зберігаються та виводяться з організму. Здатність водорозчинних вітамінів легко циркулювати кровоносною системою означає, що більшість з них можуть так само легко виходити крізь нирки. Через це наш організм потребує щоденного поповнення водорозчинними вітамінами за допомогою їжі, яку ми споживаємо.
А от жиророзчинні вітаміни мають здатність накопичуватися, оскільки вони можуть залишатися у нашому організмі, у печінці та жирових клітинах, як у коморах. В них вітаміни зберігаються, звідти організм бере їх, коли потрібно. Отже, ми не повинні зловживати цими вітамінами, оскільки тіло, як правило, добре ними забезпечене. Ми дізналися, як вітаміни транспортуються та зберігаються. Тепер подивимося, яку ж роботу вони виконують усередині нашого організму. Більшість вітамінів Б-комплексу виробляють коензими, чия робота допомагати ензимам вивільняти енергію з їжі. Інші вітаміни групи Б допомагають організму використовувати цю енергію. Завдяки вітаміну С організм може чинити опір хворобам та виробляти колаген. Це така тканина, яка формує кістки, зуби та заживляє рани. Вітамін А допомагає організму виробляти білі клітини крові, які його захищають, формувати кістки та покращувати зір, оскільки він контролює очні клітини. Вітамін Д допомагає засвоювати кальцій та фосфор, необхідні нашим кісткам, а вітамін Е працює як антиоксидант, виводить із організму шкідливі речовини, які можуть нашкодити клітинам. І нарешті завдяки вітаміну К наша кров має здатність згортатися, оскільки він допомагає продукувати білки, які роблять це. Без різноманітних вітамінів люди стикаються з цілим рядом проблем, таких як втома, знервованість, серцеві хвороби або такі захворювання, як рахіт чи цинга. З іншого боку, занадто велика кількість будь-якого вітаміну може спричинити інтоксикацію, що розвіює міф про те, що накачуватися вітамінами – класна ідея. В дійсності, щоб виграти вітамінний джекпот, потрібно дотримуватися балансу. Переклад Юлія Степанюк. Озвучено Дуб Студіо.